Сильні, мужні, а ще дуже врівноважені та рішучі. Вони крок за кроком очищають рідну землю від смертоносних боєприпасів. Росіяни щедро засіяли нашу землю такими вибухонебезпечними предметами, з якими доведеться боротися ще не один рік. Так, з початку літа сапери з Прикарпаття обстежили дванадцять з половиною гектар територій, виявили та знешкодили двісті п'ятдесят вибухонебезпечних предметів. А з початку війни на території Донецької області піротехнічними розрахунками ГУ Д С Н С України в Івано-Франківській області було здійснено шістсот п'ятдесят три залучення та проведено обстеження на площі тисяча двісті двадцять шість гектар, на якій було виявлено та знешкоджено тисяча сто вісімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Постійні ротації піротехніків з Прикарпаття та інших областей дають шанс жити, адже росіяни нашпигували вибухівкою все, що могли – будинки, лінії електропередач, дороги та поля. Однак наші герої без зброї невтомно продовжують робити Україну безпечною. Піротехніки проводять ретельний огляд територій, виявляючи потенційно небезпечні об'єкти.
Нагадую, що при виявленні вибухонебезпечного предмета в жодному разі не чіпати його, не підходити близько, зателефонувати на номер сто дванадцять або сто один.
Сапери Д С Н С щодня працюють заради безпеки на деокупованих територіях, роблять усе можливе, аби люди не травмувалися та не гинули від дій вибухонебезпечних предметів.
Також пам'ятайте, що життя ваше та здоров'я людей, які поруч з вами, залежить від ваших обережних дій.
Просимо вас бути вкрай обережними і обов'язково повідомляти про підозрілі знахідки за номером сто один або сто два.